Говард Філіпс Лавкрафт. Книга. Навіть не знаю напевне, коли усе почалося. Мої спогади переплуталися. Часом стає страшно від думки про нескінченну вервечку минулих літ, а інколи сьогодення здається лише цяткою в сірій безформній нескінченності. Я навіть не цілком розумію, як передаю це повідомлення. Говорю і маю неявне відчуття, що потребую надзвичайного і, мабуть, моторошного посередника, який донесе мої слова туди, де я хотів би бути почутим. Хто я такий, теж не зрозуміло. Здається, мені довелося пережити велике потрясіння, імовірно, через якийсь страхітливий прояв котрогось із моїх неймовірних унікальних переживань. Причина цих переживань, звісно ж, поточена жуком-точильником книга. Пригадую, як знайшов її у погано освітленій крамниці поблизу чорної маслянистої річки, над якою завжди клубочиться туман. Крамничка була дуже давня, полиці від підлоги до самої стелі заставлені напівзотлілими і запорошеними інкунабулами. Ряди книг тяглися у нескінченність внутрішніх кімнат і закапелків без жодного вікна. Фоліанти лежали безформними купами на підлозі і в грубо збитих скринях та ящиках. Саме в одному із таких завалів я відшукав свою книгу. Її назву я так і не знайшов, бракувало початку, але те, що я побачив, коли вона випала з рук і розкрилася на останніх сторінках, викликало у мене цілий вихор почуттів. Я побачив формулу, вочевидь темну і заборонену, вказівки, що слід казати і робити, про такі я читав раніше в таємних текстах, огидних і чарівних, нашкрябаних перами дивовижних прадавніх шукачів, ретельно схованих і добре захищених таємниць Всесвіту. Я жадібно поглинав їх один за одним. То був ключ, путівник до певних шляхів і переходів, про який мріяли і перешіптувалися місцеві від самого світанку історії нашої раси. Ключ відкривав шлях до свободи і відкриттів за межами трьох вимірів відомого нам життя і матерії. Уже багато століть ніхто не знав, як виглядає ця книга і де її шукати. Знали лише те, що вона дуже стара, не друкарський верстат, а рука навпівбожевільного ченця донесли до нас ці лиховісні і неймовірно давні рядки, написані передньовічною латиною. Пригадую, як букініст хитрувато поглядав на мене і підсміхався, а коли я забрав книгу, зробив дивний знак рукою. Від грошей він відмовився, і лише значно пізніше я зрозумів чому.
Я мало не біг крізь туман вузьких і звивистих прибережних вуличок, зі страхом відчуваючи, як хтось незримо скрадається, іде слідом. Столітні трухляві будинки обабіч вулиці, здавалося, затопила хвороблива ворожість, неначе перекритим до того каналом знову линули злі сили. Я відчував, як за мною стежить облуплений тиньк, попліснявіла цегла і балки навислих фронтонів із тьмяними круглими віконцями, і самі стіни ледве стримувалися, аби не розчавити мене, а я ж прочитав лише мізерну частину блюзнірського катрена, перш ніж загорнути книгу і забрати її із собою. Пам'ятаю, як нарешті узявся читати без кровинки на лиці, замкнувшись у мансарді, яку вже давно пристосував для незвичайних досліджень. Великий будинок був мовчазним, адже я піднявся у мансарду далеко за північ. На ту пору в мене наче була родина, хоча вже не пригадую деталей і, здається, чимало слуг. Не скажу, який то був рік, бо відтоді бачив безліч століть і вимірів. Моє сприйняття часу виродилося і стало зовсім іншим. Читав я при свічках. Пам'ятаю, як на стільницю невпинно стікав віск, і час від часу з далеких дзвіниць долинало бамкання дзвонів, до яких я дослухався з несподіваною напругою, неначе боявся почути в них ще якийсь сторонній відголосок. Десь унизу лежали міські дахи, але саме тоді, коли я вголос читав дев'яту строфу прадавнього заклинання, у вікно мансарди хтось пошкрябався. Здригнувшись, я усвідомив, що це означає. При переході кожен відкидає тінь, і вже до віку буде з нею. Я на це спромігся, книга була саме тим, що я сподівався. Тієї ночі я прийшов крізь вихор викривленого часу і видінь, і коли у мансарді мене заскочив ранок, я дивився вже зовсім іншими очима на полиці, стіни і все приладдя. Ніколи більше я не бачитиму світ таким, яким знав раніше. Хоча би що потрапило у поле мого зору, в ньому завжди було трохи від минулого і трохи від майбутнього. І завдяки можливостям мого оновленого зору навіть звичні речі виглядали незнайомими. Відтоді я жив у фантастичному сновидінні, де все було для мене чужим або навпівзнайомим, і що більше я долав переходів, то важче було впізнавати предмети вбогої реальності, якій я так довго належав. Ніхто більше не бачив того, що бачив я довкола себе, і я став мовчазним відлюдником, аби не зажити слави божевільного. Мене боялися собаки, відчували потойбічну тінь, що тепер завжди була поруч, і все одно я продовжував читати забуті таємні книжки і манускрипти, до яких мою увагу привертало нове бачення світу, і долав нові шляхи у просторі і бутті, прагнучи дістатися серцевини незвіданого космосу.
Я пам'ятаю ніч, коли накреслив вогнем 5 концентричних кіл на підлозі і, розташувавшись у самому центрі, заспівав дивовижну літанію, принесену посланцем із Тартару. Стіни впали, а мене підхопив чорний вітер і поніс крізь сірий безмір. Гострі піки невідомих гір туманіли далеко внизу, а потім запанувала непрозірна темрява, після якої міріади яскравих світил зійшлися у дивовижні, геть незнайомі сузір'я. Перегодом я побачив далеко під собою зелену рівнину і місто з покрученими вежами. Такого стилю я не тільки ніколи не зустрічав, а й не читав про такого і навіть не міг собі уявити. Наблизившись до міста посеред площі, я вгледів велику квадратну кам'яницю і відчув, як огидний страх стискає мені серце. Я кричав і борсався, а потім провалився у темряву і отямився на підлозі мансарди, у центрі сяйва п'яти кіл. Та нічна мандрівка нічим не відрізнялася від багатьох інших, однак уперше я відчував такий непідробний страх, бо зрозумів, що підійшов до потойбічних просторів і світів значно ближче, ніж будь-коли раніше. Надалі до магічних формул я ставився набагато обережніше, бо не мав бажання назавжди вийти за межі свого світу, відірватися від землі і зникнути у незвіданих просторах, звідки немає вороття. Інтелігентний, поважного вигляду сивобородий чоловік у скромному одязі провів мене до кімнати у мансарді, попередивши. Так, він жив саме тут, однак я радив би вам нічого тут не чіпати, через допитливість ви забуваєте про відповідальність. Ми ніколи не приходимо сюди вночі, а сторонніх пускаємо лише тому, що такою була його воля. Ви знаєте, що він зробив? Їхня жахлива община узяла весь клопіт на себе, нам навіть невідомо, де його поховано. Не було жодних законних або якихось інших способів на них вплинути. Сподіваюся, ви не затримаєтеся тут після настання ночі. І дуже прошу вас у жодному разі не торкатися тієї штуковини на столі, тієї, що схожа на коробку сірників. Ми не знаємо, що воно таке, але підозрюємо, що вона має якийсь стосунок до того, чим він займався, а тому намагаємося навіть не затримувати на ній погляду. Після того чоловік пішов, залишивши мене у мансарді. Кімната була темна, запорошена, майже без меблів, однак досить охайна, за нею доглядали. На полицях праці теологів і класичних середньовічних авторів, а у книжковій шафі добірка трактатів з магії: Парацельс, Альберт Великий, Тритемій, Гермес Трисмегіст, Борель та інші, назви яких, написаних літерами незнайомої мені абетки, я так і не спромігся прочитати. Меблі в тій кімнаті були найпростіші, а єдині двері вели до комірчини.
За вхід правило квадратне віко у підлозі, що виходило на давні і дуже круті сходи. Вікна були засклені невеликими круглими шибками, а товстенні балки з чорного дуба додавали всьому приміщенню відтінку автентичної давнини. Кажучи по-простому, дім виглядав як уламок старожитної минувшини. Здається, тоді я знав, де саме опинився, але точніше не скажу, не пам'ятаю. Певна річ, що то був не Лондон, а скоріше за все приморське портове містечко. Незрозуміла річ на столі мене просто завгорожувала. Я наче знав, що з нею робити, бо видобув з кишені електричний ліхтарик або щось таке, і, перевіряючи, нервово поклацав вимикачем. Промінь виявився не звичайного білого, а фіолетового кольору, і було то не світло, а радше якесь радіоактивне випромінювання. Наскільки пам'ятаю, я не вважав ту річ ліхтариком. Насправді, звичайний ліхтарик у мене теж був в іншій кишені. Почалося смеркатися, і стародавні дахи з димарями крізь круглі шибки виглядали досить химерно. Нарешті я зібрався з духом, узяв таємничу коробку на столі, підпер книгою і посвітив на неї дивним фіолетовим променем, цього разу схожим скоріше на потік дрібних фіолетових часток. Торкаючись блискучої поверхні коробки, вони сухо потріскували, як тріщать розряди у вакуумній трубці. Темна, гладенька, наче скло поверхня, почала набувати рожевого відтінку, посередині утворився неясний білий силует, а потім я помітив, що вже не один у кімнаті, і сховав випромінювач до кишені. Однак гість мовчав, у найближчі кілька секунд я взагалі не почув жодного звуку. Було важко щось зрозуміти, наче здалеку, крізь легку імлу дивишся пантоміму, але з іншого боку, з'являючись у кімнаті, перший та усі інші прибульці видавалися однаково далекими і близькими, наче підкорялися законам якоїсь незвичайної геометрії. Гість був худий, темноволосий, середнього зросту чоловік у вбранні англіканського священника. На вигляд йому було років зо 30, риси жовтуватого обличчя можна було б вважати правильними, якби не за високе чоло, волосся акуратно підстрижене і зачесане, а підборіддя чисто виголене, хоча із ознаками зародження нової щетини. Він носив окуляри без оправи, скельця трималися на тонких сталевих дужках. Загалом його зовнішність цілком відповідала моєму уявленню про священнослужителя, якби не високе чоло, проникливий погляд розумних очей, а ще ледь помітна, проте незаперечна печать зла, що лежала на ньому. Поки я придивлявся, він устиг запалити тьмяний каганець і тепер нервово жбурляв свої магічні книги одна за одною в камін, розташований поміж вікнами мансарди, у тому місці, де стіна круто вигиналася. Каміна я раніше не помітив.
Язики полум'я жадібно ковтали стародавні фоліанти, розсипали різнокольорові іскри і поширювали навкруги неймовірно задушливий сморід щоразу, коли черговий зшиток змережених таємничими знаками аркушів, скріплений струхлявілою палітуркою, ставав легкою здобиччю ненажерливої стихії. Раптом я зауважив у кімнаті інших людей, вельми похмурих на вигляд чоловіків у вбранні священників. Один із них, судячи з одягу, був єпископом. Почути я нічого не почув, але зрозумів, що вони повідомляють першому щось украй важливе. Здавалося, вони його ненавидять і водночас бояться, а той своєю чергою відповідає їм взаємністю. Виглядав він зловісно, але права рука помітно тремтіла і шукала спинку стільця. Єпископ показав спершу на спорожнілу шафу, а потім на камін. Там у безформній обвугленій масі жевріли останні іскорки вогню, усім своїм виглядом виказуючи неабияку огиду. Тоді перший гість криво посміхнувся і простягнув ліву руку до предмета на столі. Серед присутніх цей рух викликав неабиякий переляк. Обертаючись і погрожуючи, церковники посунули крутими сходами вниз. Єпископ пішов останнім. Перший гість рушив до шафи у глибині кімнати і видобув звідти моток линви. Видершись на стілець, він прив'язав один кінець до гака у великій дубовій балці і почав робити петлю. Усвідомлюючи, що чоловік збирається накласти на себе руки, я кинувся вперед з наміром відговорити або спинити його. Він помітив мене і припинив свої приготування. При цьому в його очах я прочитав щось схоже на торжество. Мене це спантеличило і водночас налякало. Він повагом спустився із стільця і рушив до мене із по-вовчому страшним вищиром на темному тонкогубому обличчі. Відчувши смертельну загрозу, я вихопив із кишені променевий апарат, сподіваючись ним оборонятися. Навіть не знаю, чому вирішив, буцімто він зможе мені допомогти. Увімкнувши пристрій, я спрямував промінь просто в лице священнику і побачив, як воно освітилося спершу фіолетовим, а потім рожевим світлом. Вираз по-звірячому лютого тріумфу поступився місцем глибокому страху, якому, однак, не вдалося цілком витіснити перше почуття. Спочатку він зупинився, а потім, дико вимахуючи руками, почав задкувати. Коли він наблизився до відкритого отвору в підлозі, я вигукнув, намагаючись його застерегти. Та він не почув мене, сахнувся назад, востаннє змахнувши руками, і наступної миті зник з поля зору.
Мені коштувало чималих зусиль наблизитися до люка, та коли я нарешті зазирнув туди, непорушного тіла внизу не побачив. Натомість до мене долинули голоси і тупіт ніг людей, що поспішали нагору із запаленими ліхтарями. Закляття примарної тиші було знято. Я знову міг чути звуки і бачити постаті у звичайних трьох вимірах. Очевидно, щось привело сюди цей натовп, однак чи міг я не почути шум? Тим часом двоє чоловіків, що крокували попереду, розгледіли мене і завмерли, неначе громом прибиті. Один із них пронизливо вигукнув: «А, це він! Знову!» Після цього всі вони розвернулися і панічно кинулися навтьоки. Всі, за винятком одного. Коли натовп розсіявся, я побачив сивобородого чоловіка, що привів мене сюди. Він самотньо стояв з ліхтарем у руці і дивився на мене вражено, затамувавши подих, але без страху. Потім неквапливо почав підніматися. Опинившись поруч зі мною у мансарді, він заговорив. Отож, ви не стрималися, шкода. Я знаю, що сталося, одного разу таке вже було, однак той чоловік злякався і застрелився. Вам не слід було змушувати його повертатися, ви ж знаєте, чого він хоче, тільки не лякайтеся, як той попередній. З вами сталася дуже дивна та жахлива річ, однак справа не зайшла настільки далеко, аби зашкодити розуму та свідомості. Зберігайте спокій, примиріться з необхідністю різко змінити своє життя, і ви, як і раніше, зможете насолоджуватися усіма благами навколишнього світу і плодами ученості. Але тут вам лишатися не можна, і я сумніваюся, що ви захочете повертатися до Лондона. Радив би вам перебратися до Америки і більше не намагатися щось робити з цією штукою. Зворотнього шляху у вас нема, може стати лише гірше. По правді кажучи, ви ще досить легко відбулися, тож зараз тікайте звідси, що є духу, і тримайтеся подалі від цього місця. Ну і подякуйте Богові, що справа не зайшла надто далеко. Я спробую, як зможу, підготувати вас. Відбулися певні зміни у вашій зовнішності. Зустріч із ним завжди закінчується саме так, але у новій країні ви до цього звикнете. На протилежній стіні кімнати є люстро, давайте підійдемо разом. У вас буде потрясіння, хоча нічого страшного ви і не побачите. Мене тіпало від смертельного жаху, а тому сивобородому довелося узяти однією рукою тьмяну лампу зі столу, другою рукою підтримувати мене ті кілька кроків, що мені випало пройти до люстра. Ось що я там побачив. Переді мною постав худий, темноволосий чоловік середнього зросту в одязі англійського священника, років 30 або близько того, в окулярах без оправи, з жовтим надмірно високим чолом, перший мовчазний прибулець, що палив книжки. І до кінця свого життя я змушений буду жити в його подобі.
Дякую за прослуховування. Мирних вам днів і спокійних ночей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і ще почуємося.